Відпочивати в Україні, а розрахуватися в Америці.
Да, страшно.
двадцятишестирічна Ненсі киянка, за освітою дівчина-кінооператор. По роботі вона часто подорожує і, щоб за кордоном розраховуватися безвідсотково, відкрила в українському банку спеціальну валютну картку. Та через карантин майже рік уже не подорожує.
В Германии это был февраль месяц. Это последний раз. Вот первый и последний раз, когда я ее использовала. Получается, ну так, покупки в магазине, ну, как обувь, духи и э, покупка билетов на автобус.
Ненсі вже й забула, що в неї є валютна картка. Та нещодавно вона нагадала про себе.
Это было утро, когда я проснулась, я смотрю, в телефоне мигает, что у меня есть сообщение. Мне написано, ну, и кириллица или латиница, вот, что какие-то действия с карточкой,
Дівчина зайшла в мобільний банкінг та обімліла. Новий вид шахрайства. Українців аферисти ошукують за кордону, а полюють вони на валютні картки.
На сьогоднішній час дуже багато є шпигунських програм, в тому числі які в мобільному телефоні, за допомогою яких шахраї мають доступ вплоть до контактів.
Програмісти-злочинці за допомогою інтернет-вірусів зламують базу даних банків та крадуть чужі гроші з рахунків. Але є випадки, коли шахраї підкуповують співробітника фінустанови і він продає конфіденційну інформацію про клієнтів. Повернімося до історії киянки Ненсі. Після того, як на її телефон надійшло повідомлення з фінустанови, вона відкрила мобільний банкінг. п'ятдесят канадських доларів зникли з її рахунку.
и потом сразу надпись «Ваша карта заблокирована». Я позвонила на горячую линию для того, чтобы разобраться, что это за такие шутки у них. <laughs>
У банку повідомили, що її карткою розрахувалися за кордоном. Але як? Ненсі перебувала в Україні.
В першу чергу, самі елементарні – це оця така інформаційна гігієна, як я її називаю, да? Ніде не розповсюджувати своїх даних. Навіть коли ви надсилаєте свій картковий рахунок чи фото картки, так, навіть близькому родичу, це вже великий ризик. Так? Цього робити, ну, як мінімум, не варто.
Ненсі написала заяву до Служби безпеки банку. Вони провели власне розслідування і з'ясувалося, що карткою дівчини розрахувалися зловмисники за доставку їжі у С Ш А. Шахраї хотіли ще зняти гроші, але банк своєчасно заблокував картку.
Зная данные вашей карточки, все это, номер карточки, си ви код, то есть всю полностью подноготную, на какой-либо платежной системе, онлайн-доставки, например, или еще что-то, тот же американский сайт. И в данном случае есть вариация того, то, что без вашего ведома снимутся деньги с вашего счета, без подтверждения.
Повернути свої гроші дівчина змогла лише через чотири місяця. Вона довела, що картка перебувала фізично в Україні. І вона зі свого мобільного банкінгу ніяких операцій не здійснювала. Отже, щоб максимально убезпечити свої гроші на картці, експерти з безпеки радять встановити ліміт на списання коштів.